Ми склали список десь близько 100 осіб. Це були жінки і діти. З'ясувалося, що це громадянки України різних національностей, кримські татари, українці, етнічні люди інших національностей, які з різних сімейних життєвих обставин опинилися на території Сирії, де йшла війна. І потім вони опинилися в таборі Ель-Холь, потім з'явився Ель-Рош. І умови в цьому таборі міжнародному, який був під опікою Міжнародного Червоного Хреста і Червоного Полумісяця, вони були жахливі, дуже жахливі. Там були свої специфічні порядки, підпорядковувався цей табор силам окремим, які підпорядковувалися одній військовій адміністрації. І Організація Об'єднаних Націй зверталася до всіх країн, чиї громадяни опинилися в цьому таборі. Там за різними даними було і 76, і 86, і 100 тисяч людей, щоб вони забирали своїх громадян. Зрозуміло, цей заклик був і в сторону бік української держави. Ми займалися цією проблемою, звернувшись до Кабінету міністрів України. Зрозуміло, що відомства, спеціальні служби України, Міністерство закордонних справ у травні 2019 року створили таку робочу групу. Зібралася вона в Кабінеті міністрів України, і потім вже пішла конкретна робота. І ми зібралися сьогодні. Остання наша громадянка з тих, які нам були відомі, вона вчора вже прибула до Києва і з двома дітьми, ви зможете зараз з ними поспілкуватися. Я ж хочу сказати, що оцією подією, її звільненням, чи евакуацією, чи як хочете, її прибуттям на свою землю, батьківщину, державу, ми закриваємо нарешті цей великий такий для нас дуже проблемний кейс.
Там два табори, один Ал-Холь, другий Родж. Холь дуже великий.
Це сотні, тисячі?
Тисячі, так. Ну вже багато повиїжджали, багато депортувалися. Просто багатьох з Холя перевозять в Родж. Родж не зменшується. Ми самі купували продукти, у нас був ринок. Ми робили грошові перекази. Якщо сім'я може, перекази тобі відправляє, і на це ти купуєш продукти.
А що стосується медичної допомоги взагалі, як
Є невідкладна допомога, якщо в тебе щось болить. Є тільки знеболювальне і антибіотики.
А навчання для дітей чи
Є медресе, там діти приходять, граються, пишуть букви. А так, щоб прямо вчити, то нема такого.
А у вас була можливість якось десь заробляти кошти, чи як ви там взагалі виживали це?
Так, є можливість, хтось шиє речі, робить пристройки, хтось пере готує.
Чим ви займалися?
Я дивилась за дітьми.
Наші хлопці з ГУРу, вони забрали мене.
Наші хлопці з ГУРу, вони забрали мене, і я була така щаслива, це не передати. Вони підтримували нас протягом всієї дороги.
Поддерживали они нас в дороге полностью все.
Дана операція проводилась не один рік співробітниками Головного управління розвідки. Вона була дійсно складна. Складність її полягала в тому, що наші громадяни знаходились на неофіційній стороні Сирії, до яких немає ніяких офіційних каналів з країн і, звісно, нашої країни. Тому це була сама найбільша складність. Всі операції вони є важкі, тому що їх потрібно планувати детально, щоб дійсно вони получилися, як то кажуть, з позитивним завершенням. От, стосовно репатріації громадян України з таборів Сирії, <clears throat> кожен рік якби, цим напрямком займалися співробітники Головного управління розвідки, і кожен рік знаходили нові і нові підходи. Тобто це не однотипний підхід, там, знаєте, зателефонував тій же самій людині, домовився, приїхав і забрав. Тобто це довготривала робота, яка потребувала як і фізичного, так і фізичних, спеціальних там, здібностей в даній ситуації чи в виконанні завдань в даному регіоні.